Бажаємо здоров'я, незламний український народе. Е, Я в Стрию в гостях і зустрів надзвичайно потужну людину е, Михайло Скорпіон Стасула. Ви, напевно, знаєте, маєте пишатися такими людьми. Зараз спробуємо зробити для вас якусь е, хорошу річ. А ви напишете в коментарях, чи буде вам це подобатись чи ні. За териконами, там, за полями, нас били градами, били вогами. Там, де війна йде і б'ють гармати, там, де ніколи вам не побувати, там, де в руїнах все і смерть чатує, там, де ніхто мене вже не врятує, там, де горить земля і ріже димом, там, де зійшовся світ довкола клином.
Там, де в руїнах все, і ніде сісти, там, де немає сну, немає їсти, там, де було життя, та вже немає, там у окопах брат мій помирає, там, де немає вас, вам не відчути, там, де сьогодні ми, вам не збагнути, там, де одна лиш мить тебе вбиває, там, де ворожий танк нас розбиває, там, де ковток води, немов перлина, там, де ти бачиш, брат, де є людина, там ще залишилась крапля надії, там ще живі в думках майбутні мрії. Е, Дякую всім за підтримку. Пам'ятайте, що в єдності наша сила. Завдяки вашій підтримці е, ми, звичайні хлопці, звичайні воїни, які стали на захист України, до сих пір стоїмо і захищаємо територіальну цілісність батьківщини, щоб ворог не прийшов сюди, де наші домівки. Тому пам'ятайте, що завдяки вам, завдяки вашій підтримці, ми стоїмо до кінця. Слава Україні!
Героям слава!